Відкрилась нова локація Ахалі на Стрийській сорок п'ять Д. Ходімо знайомитись. Такий класний літній майданчик, де можна класно попити коктейльчики і з'їсти хачапурі. І він не тільки на чотири столика, він великий. Там, бачите, вже їдять шашлички, ходіть ви. Ходимо вже всередину. І тут у нас розташоване таке суперкласне дзеркало, де можна гарно сфотографуватися. Aesthetic бар, супер aesthetic. Рожевий столик для побачень. П'єте п'ятдесят грам і їсте хінкальку з вишенькою. Обов'язково. Лампочки дуже гарні, але високим людям, будь ласка, обережно, не бийтеся. Дитячий куточок, там, де діти можуть розважатися і побавитися, поки батьки чуть-чуть відпочивають. Як кажуть, телевізор, два кресла, духовка, ну що ще треба дітям для того щастя. Наш мангал. Уявіть, що тут нема стіни. Тут мало бути вікно, але ми вирішили, що ну, мангальщики наші не дуже люблять показуватись, це по-перше. А по-друге, хто то вікно буде мити, скажіть мені, будь ласка. Хтось хоче день народження, то тут во все зсувається, знімається ріг і кажемо тости, тости, тости. А щоб побачити ще більше, заходьте в гості. Чекаємо вас на Стрийській сорок п'ять Д.